Зараз розкажу, як зробити дерев'яне перекриття так, щоб вібрації від підлоги не передавалися на стелю знизу. Дивимося уважно, бачимо таку балочку зрізану. Для чого це робиться? От ми поклали балочку, на яку буде лягати підлога. А ця балочка, вона ставиться ряд, отако на 2 см ставимо, вона нижча. І вони між собою не зв'язані, ці балочки. А до цієї балочки знизу вже кріпиться стеля. І коли вібрація буде йти по цій балочці, то ця стеля стоїть рівненько, не вібрується нічого. Ось так це виглядає. Це балка, на яку ляже підлога. Ця балка нижче, от, на неї ляже стеля. І от так воно виглядає. Стельові балки нижче, а от стельова балка, от балка підлоги верхнього поверху. І таким чином ми зробимо незалежну стелю. І на цю балку, яка йде підлогою, стелимо рубероїд. На неї набиваємо дошку, щит з дошок. Для чого цей рубероїд? Він унеможливлює скріпіння потім. І оцих 1,5 мм бітумної основи — це теж віброізоляція. Такий варіант. Обов'язково покажу, як це виглядає в кінці. Що скажеш? Ти ж лучше знаєш. А ви вже поклали лайк чи ще думаєте? Кладіть давай тут.